В будинку у Смиківцях Тернопільського району власники ще не живуть, а їх уже обікрали. Злочинці проникли через одне вікно, через інше винесли із будинку різну апаратуру, будматеріали й інструменти. Правоохоронці говорять про непоодинокість крадіжок із квартир та будинків на Тернопільщині.
вісімдесят п'ять разів більше проникнень було у п'ятнадцятому році, ніж у чотирнадцятому. Якщо взяти порівняння січня місяця п'ятнадцятого січня шістнадцятого, то ви можете самі порівняти, коли було в січні п'ятнадцятому році сім крадіжок, то в січні шістнадцятого року їх відбулося сімнадцять. В рази кількість крадіжок зросла.
Злочинці житлом не перебирають, проте шукають легших шляхів проникнення, тому чим міцніші двері і замки, і якщо встановлені віконні решітки на перших поверхах, то, ймовірно, крадій піде далі, шукаючи легковажніших власників.
Треба двері завжди ставити, щоб вони відкривалися назовні, а якщо є кошти, то бажано ставити двойні двері. Щоб одні, щоб це, це все ми робимо для того, щоб затримати час. Чим більше, чим більше буде перегород, тим більше часу злочинцю треба буде на те, щоб залізти до хати. Проникають через вікна. Зазвичай люди ставлять металопластикові вікна, які досить, через яких досить легко проникнути через вікно. Для того немає, не, не треба сильних зусиль, щоб його відкрити. Там буквально будь-яка викрутка підходить для того, щоб шляхом віджиму вирвати дужку і залізти через вікно.
Якщо вміст вашого дому зацікавив крадіїв, то вони здатні відкрити будь-який замок, зняти решітку з вікна чи навіть розібрати стіну, аби потрапити всередину. Тому правоохоронці найбезпечнішим способом вберегтися від обкрадання називають встановлення сигналізації із викликом групи реагування.
Допомогою кнопочки, це карточки, є можливість двох карточок.
Найперший ефект – крадії такі домівки оминають.
Акумуляторна батарея встановлюється на варіант того, що система працює протягом семи-десяти годин в режимі.
За минулі п'ять років правоохоронці пригадують лише один випадок, коли злодії не побоялися квартирної сигналізації, їх заарештовано.
В кінці дві тисячі чотирнадцятого року нам затримана злочинна група, яка спеціалізувалася по віджиму металопластикових вікон у квартирах на перших поверхах. На одній із квартир вони помітили датчики, які були розміщені на вікнах. Ну, а так як квартира їм по місту, вони через вікна побачили вміст дорогої техніки, вони вирішили обійти сигналізацію. Вони, квартира знаходилася на першому поверсі, вони через підвальне приміщення багатоповерхового будинку продовбали отвір у ванній кімнаті. Але після того, як вони проникли в саму приміщення квартири, спрацювала сигналізація, і вони свої злочинний умисел до кінця не, не довели.